Служба безпеки України спільно з Національною поліцією викрили двох мешканців Полтавщини, які допомагали російським окупантам здійснювати фейкові мінування торгових центрів та інших об'єктів інфраструктури по всій Україні. Підозрюваних затримано, їм загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення.
Служба безпеки України і Національна поліція затримали на Полтавщині двох місцевих мешканців, які сприяли окупантам у проведенні підривної діяльності проти України. Фігуранти встановили спеціальне телекомунікаційне обладнання, яке рашисти використовували для фейкових мінувань об'єктів соціальної та критичної інфраструктури на території України.
За матеріалами справи чоловіки на замовлення представників Р Ф встановили апаратуру, яка за допомогою G S M-шлюзів, сім-карт українського мобільного оператора та програмного забезпечення дозволяла представникам країни-агресора підміняти номери телефонів під час дзвінків. Таким чином, окупанти повідомляли правоохоронців про фейкові мінування торгових центрів та адміністративних будівель, нібито від імені українських громадян. Так рашисти намагалися дестабілізувати суспільно-політичну обстановку в державі та залякати українців. Під час проведення першочергових слідчих дій зловмисники намагалися втекти за межі України для уникнення відповідальності, однак вчасно були затримані. У ході проведених обшуків у фігурантів правоохоронці вилучили G S M-шлюзи, сім-карти українського мобільного оператора і мобільні телефони із доказами протиправних дій. Наразі чоловікам повідомлено про підозру у несанкціонованому втручанні в роботу електронних комунікаційних мереж, що призвело до підробки інформації та порушення встановленого порядку маршрутизації, вчиненому за попередньою змовою групою осіб під час дії воєнного стану. Це частина п'ята статті триста шістдесят першої Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Тривають слідчі дії для встановлення усіх обставин вчинення злочину та притягнення до відповідальності винних осіб. Комплексні заходи здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області спільно з Г У Н П в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.